Всім привіт, друзі! Це довгоочікувана друга серія проходження села Кошмак. Так, підключимо зараз руль і починаємо. Да, друзі, коли записував минулу серію, трошки не услідив, і частина, де ми перевозили техніку, не записалася. І ось бачите, маленька частинка, яка прийшов, теж не записалась. Ну, ось такий, бачите, от так я знімав. Так що, ось так, ця серія буде коротенька. Я думаю, наступна серія вже буде більше. В наступній серії я планую засіяти поле і удобрити його. Так, ну я думаю, зараз пройдуся легенько. Я думаю, вам не інтересно дивитися, як я просто виходжую поле. Тому я думаю, включуся, за коли буде наповнений перший бункер. Ну ось, як ви помните, минулій серії ми. Ну, так. Друзі, вже у нас перший бункер. Ось такий, як ви пам'ятаєте, нашого МТЗ-82 із нашим причіпом. Так, зараз під'їдемо ми на поле до комбайна ним. Ось так, друзі. Будь ласка, коментуйте це відео, ставляйте лайки і підписуйтесь. Це дуже просуває і мотивує мене знімати нові відео. Так, ото ой, легенько заїхали до сусіда. Та нічого страшного, що він нам зробить. Правильно, правильно. Ось така у нас 82-й. Ой, кажу така, ну вже вообще. Такий. Так, даємо йому трішки газу. Так, ось вона і наша нива. Ой-ой-ой, чуть заїхали. Так, тормозимо. Так, друзі. Ось я вже приїхав. Будемо вигружати перший наш причіп. Так, легенько, легенько здаємо ось так назад, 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 назад. Стоп. Так, там у нас. Ага, нам потрібно назад. Так, ну що, вигружаємо. Далі, я думаю, вже включуся, коли я вспашу поле. Я думаю, так. Коли я вже все зроблю, тоді включуся. Так, друзі.
Ось я вже. Я хотів спочатку пахати поле, але що передумав і, коротше, взяв чизель культиватор і це все заробив чизель культиватором. І на даний момент я вже буду з вами прощатись, а в наступній серії ми будемо сіяти і удобряти наше поле. Всім дякую велике за перегляд. Буду казати всім пока. Напоминаю, пишіть коментарі і запросувайте. Пока, з вами був Agromaster.